Зазвичай при вивченні явища електромагнітної індукції показують ще один ефектний дослід. От, і в темі на будову дію трансформатора в старших класах його показують, тому що будова і дія трансформатора ґрунтується саме на явищі електромагнітної індукції. От. Якщо ми по катушці будемо пропускати струм з мережі, тобто ми матимемо справу із змінним електричним струмом, то змінний струм буде створювати і змінне магнітне поле. А як ми тільки що бачили на дослідах, що змінне в часі магнітне поле здатне породжувати струм, який ми назвали індукційним. Другим контуром, тепер уже замкнутим не на гальванометр, як в першому випадку, а на м, лампочку, буде являтися така катушка з невеликою кількістю витків. Значить, пропускаємо струм по нижній катушці, пропускаємо струм по нижній катушці і вводимо в змінне магнітне поле контур, замкнутий на лампочку. І спостерігаємо свічення цієї лампочки. Тобто в даному контурі, в нижньому контурі виник індукційний струм. Звичайно, якщо я удаляю цей контур, струм стає менший, наближаю, струм стає більший. І отаке явище ми спостерігаємо. Значить, знову ж таки, тут явно видно, що контур ніяк не зв'язаний з проходженням електричного струму з мережі, от, але в ньому, як бачите, виникає струм. Або інший дослід зазвичай теж демонструють в цьому випадку. Якщо ми візьмемо кільце алюмінієве і внесемо в магнітне поле, то воно буде зависати на деякій відстані. От. Тобто в даному випадку в замкнутому контурі. Тут у нас контур був замкнутий на лампочку, там на гальванометр, а тут просто замкнутий контур. І в ньому виникають індукційні струми, які використовують, скажімо, для розігріву металів, там, наприклад. В даному випадку ви можете відчути, як нагрівся цей контур, коли по ньому проходжу, проходив струм. От, відчути тепло під час проходження цього струму. Ось такі досліди можна проводити на явище електромагнітної індукції. Повторимо експеримент, який ми останній робили, пропускаючи по котушці струм змінний з мережі. Тобто ми матимемо виникнення змінного магнітного поля, але вже в катушці, ну, трохи неестетичного вигляду, але набагато більш ефективний досвід. Зверніть увагу, замикаю електричне коло. І е, кільце просто злітає, наскільки сильна взаємодія. А зараз, дивіться, кільце просто в повітрі Зависає. Взаємодія, значить, зверніть увагу, індукційний струм, який виникає в цьому кільцю, створює своє магнітне поле, яке взаємодіє з магнітним полем катушки. От і внаслідок цієї взаємодії кільце просто зависає в повітрі. Ну і відповідно, якщо ми візьмемо ось цей контур, дивіться, на яскравість свічення лампочки. Дивіться, яскравість свічення лампочки. Набагато більше, правда? Чим попередній, з попередньої катушки. Дивіться. Ось так. Хоч і не естетична катушка, але набагато ефективніша.